Привіт, я Інна, мені сорок два, і знаю, що я помітила, що дні проносяться повз мене, як міста за вікном потягу. І для себе я знайшла рішення, як уповільнити це колесо сансари. Єдине працююче рішення – це наповнити кожну хвилину сенсом. Ну, кожну хвилину, звісно, не вийде, але кожен день має відрізнятись один від іншого. Згадайте самі, коли день наповнений рутиною, зранку встав, поїв, пішов на роботу, прийшов, зробив побутові справи, ліг спати. І дні не запам'ятовуються, проносяться один за одним. А бувають дні насичені подіями, коли зранку відбулося щось одне, потім інше, потім інше, і на вечір ти згадуєш, що було зранку, і це здається, що це дуже великий об'єм життя. Так от для себе я зробила таке правило, дочку привчаю до того, що кожен день має відрізнятись один від іншого. Якщо у мене є вихідний, я не займаюся хатніми справами, хай би як багато їх не накопичилось. Ми вирушаємо, наприклад, з дочкою на природу. І, до речі, наповненість зовсім не підв'язана під бюджет. Це може бути абсолютно безкоштовне задоволення, наприклад, прогулянка осіннім лісом, під час якої можна пошуршати листячком, пороздивлятись жуків, позбирати гриби, пограти в активні ігри, зробити невеличкий пікнік, порахувати кольори осені, щоб потім їх прийти додому і намалювати. І це все лише за годину часу. І саме ці моменти будуть згадуватись через багато років. Саме це відчуття життя. Запрошую з нами прожити кілька секунд цієї осені. Хай цей день запам'ятається.
Таки цей дзьобик.
Як її покажи?